Частина восьма, десятка. Доброго ранку всім, мене звати Дан, я все ще алкоголік. Давайте розпочнемо з невеликої молитви. Боже, дякую Тобі за цей прекрасний день радісної тверезості. Дякую за моїх нових українських друзів і за можливість бути тут. Направляй нас цього ранку, рухай моїми вустами, проходь через мене, щоб я міг бути корисним. Даруй нам знання Твоєї волі і сили, щоб її виконувати. Амінь. Дякую, друзі, що прийшли. Це наше завершальне зібрання перед тим, як я полечу далі. Мене ще ніде так добре не приймали, як тут. В Україні спільнота АА ще дуже молода і невелика, але дух любові тут надзвичайно сильний. Я сподіваюся, що з деякими з вас ми можемо підтримувати зв'язок через емейл. Я дуже сподіваюся, що ми з Діаною допоможемо окремим людям подолати злість і образу на американців. Дякую вам за вашу любов і доброту. Мій спонсор Чері говорив мені, що перші дев'ять кроків – це вся програма одужання. Після цього я маю жити у десятому, одинадцятому та дванадцятому кроках. Десятий крок – це чудовий крок. Мої друзі кажуть, що найважливіше слово програми знаходиться саме десь у десятому кроці. І це слово «продовжували». Мені потрібно продовжувати. У двадцять дев'ять років тверезості, коли я стикаюся з важкими періодами свого життя, перша думка, яка спадає мені на думку, це те, що потрібно знайти якусь велику, чудову і духовну ідею. Мені потрібно поговорити з якимись великими і важливими духовними людьми. Але це ніколи не є вирішенням. У двадцять дев'ять років тверезості мені потрібно робити те саме, що я робив у свої перші тридцять днів тверезості, а саме молитися, ходити якомога більше зібрань, розмовляти зі спонсором і часом проводити інвентаризацію. Не все, що я пишу, я називаю інвентаризацією. Чері казав, що олівець і папір – це найбільші друзі в прийнятті будь-яких рішень. Коли я не знаю, що робити, я розмовляю зі спонсором, з друзями і думаю, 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 але рішення все одно не приходить. Тоді я йду до кімнати і ділю папір на дві частини. З одного боку я пишу, чому мені потрібно прийняти це рішення, а з іншого, чому варто прийняти інше рішення. Потім я на колінах прошу Бога, щоб він спрямував мене. І майже завжди після молитви, коли я дивлюсь на те, що написав, я бачу, що один бік наповнений гординею, страхом і невпевненістю, а інший ні. Я тепер знаю, яке рішення прийняти. Це один із тих багатьох моментів, коли я використовую папір і олівець.
Десятий крок говорить, щоб ми продовжували робити особисту інвентаризацію, і коли ми були неправі, швидко визнавали це. Слово «продовжували» часто зустрічається у Великій книзі. Продовжували робити особисту інвентаризацію особисто для мене означає багато різних речей. Перше з них – я роблю щоденну інвентаризацію. Незважаючи на те, що частина оця саме описана в одинадцятому кроці, я завжди розглядав її як інвентаризацію. Коли ми лягаємо спати, ми конструктивно оцінюємо прожитий день. Чи не були ми протягом дня злісними, егоїстичними або нечесними? Чи відчували ми страх, або чи повинні ми вибачитися перед кимось? Якщо у мене був хороший день, мені потрібно лише хвилину, щоб пройти через цю інвентаризацію. Але якщо день був поганим, це може зайняти в мене півгодини. Потім я маю запитати себе, чи потрібно мені вибачитися перед кимось? Можливо, я приховав щось про себе таке, що слід негайно обговорити з кимось. Після цього йдуть уже більш складні питання. Чи проявляв я любов і доброту до всіх оточуючих? До всіх. Що б я міг зробити краще? Можливо, я здебільшого думав тільки про себе? Як правило, відповідь так. Чи я думав про те, що можу зробити для інших, що я можу внести у спільний потік життя? Але також у Великій книзі йдеться, що треба бути дуже обережним, не піддаватися неспокою, докорам сумління чи похмурим роздумам. Адже в такому випадку моя здатність приносити користь іншим зменшиться. Після того, як я переглянув свій день, я прошу у Бога прощення і запитую, що мені потрібно виправити. Коли я це роблю, це наче я проходжу через свій день ще раз. Я ще роблю певні інвентаризації протягом дня. Це не означає, що я щодня сідаю і пишу інвентаризацію. У більшість днів я цього не роблю. Але одна з прекрасних речей, яку мені сказали, я можу почати свій день у будь-який момент. Незалежно від того, наскільки мій день був поганим до цього моменту, я можу зупинитися і сказати: «Боже, давай почнемо спочатку». Іноді після цих слів відбуваються реально справжні дива. Розкажу ще про одне значення фрази «продовжували робити особисту інвентаризацію». З того моменту, як я протверезів, я зробив десь вісім-дев'ять повних інвентаризацій. Вони виглядають точно так само, як інвентаризація четвертого кроку. Я роблю їх точно так, як це описано у Великій книзі. У десятому кроці сказано «продовжували робити особисту інвентаризацію». Я не хочу бути бідним, хворим алкоголіком, який намагається одужати і в якого ніколи нічого доброго в житті не буде. Я хочу жити в стані одужання. Мені потрібен ремонт кожного дня в моєму житті. Зазвичай я роблю ці інвентаризації, коли в моєму житті сталося щось глобальне чи відбулися радикальні зміни.
Але коли я це роблю, я не повертаюся до тих речей, з якими вже розібрався в минулому. Просто є речі, які були в попередніх інвентаризаціях, але вони залишаються і продовжують мене непокоїти. У такому разі я їх вношу в інвентаризацію, яку роблю на сьогоднішній день. Десь після чотирьох-п'яти інвентаризацій, які я зробив, я бачу зазвичай один і той самий дефект характеру в усіх інвентаризаціях. Я починаю злитися на себе. Іноді це штовхає мене до дій. Саме тоді я можу отримати, до речі, Божу благодать. Мені ніколи не стає краще відповідно до того розкладу, який я сам собі складаю. Мені завжди стає краще тоді, коли Бог вирішує, що настав час, щоб це сталося. Але мені потрібно зробити все, щоб бути доступним для Бога, щоб Він міг виконувати свою роботу. А от інша мета, чому потрібно продовжувати робити інвентаризацію, полягає в тому, щоб зловити те, що я пропустив у четвертому кроці. Коли мої підопічні роблять четвертий крок, я кажу: ти ніколи не зробиш ідеально четвертий крок. Потрібно бути безстрашним і шукати все, що можна знайти. Намагатися зробити це якнайкраще. Але деякі з них не можуть завершити четвертий крок, бо, на їхню думку, вони мають зробити його ідеально. Тоді я пояснюю, якщо ти щось пропустив у четвертому кроці, то ти наздоженеш це в десятому. Десятий крок – це пастка безпеки. Якщо ти щось пропустив, це може спливти в цій пастці. Далі я й кажу їм, наступного тижня ми робитимемо твій п'ятий крок. Ти повинен його завершити. Це допомагає людям рухатися вперед і завершувати свій четвертий крок. Поговоримо про ту частину десятого кроку, де написано «І коли ми були неправі, швидко визнавали це». У перекладі використано слово «швидко». Мій наставник пояснив мені, що означає слово «швидко». Це слово стосується лише рівня мого внутрішнього спокою та комфорту. Якщо ти хочеш почуватися комфортно зрештою, ти можеш зрештою визнати цю помилку. Якщо ж ти хочеш швидко почуватися комфортно, тоді тобі потрібно швидко визначити цю помилку. І ця частина десятого кроку – чудовий інструмент. Він змінив, змінив усе моє життя. Наведу вам приклад. Як ви знаєте, я юрист. Думаю, в усіх інвентаризаціях четвертого кроку в переліку злоби і образ є юристи. Ось, значить, до мене приходить клієнт і питає, чи можу я щось зробити? Я кажу, так, без проблем. Через два тижні ця справа лежить у мене на столі, і я ще нічого не зробив. Дзвонить телефон, це цей клієнт. Коли це відбувається, я практично одразу починаю брехати. Перше, що я хочу сказати, це те, що моя секретарка не встигла зробити. Якщо ви збрехали, а потім через п'ять хвилин змусили себе передзвонити цій людині та сказати, знаєш, насправді я тобі збрехав, Секретарка тут ні до чого, це я нічого не зробив. Якщо ви зробите це два чи три рази, то ви перестанете брехати людям, бо у вас більше не буде бажання передзвонювати та вибачатися. У десятому кроці багато важливих речей. Є таке поняття, як кодекс анонімних алкоголіків. Це любов і терпимість до інших. В АА існують різні підходи до спонсорства. І як я говорив, у мене немає жорстких правил у спонсорстві, як у інших. Іноді я жартую зі своїми друзями, яких спонсорую іншим чином. Я кажу, що відповідальність і ефективність – це чудові речі. Але вони не є кодексом АА. Кодекс АА – це любов і терпимість. Ідея жорсткої любові була дуже популярна в АА, особливо в Аланоні. Іноді я застосовую жорстку любов. Інколи я дійсно проводжу межу і дуже твердо розбираюся з людиною. Коли мені потрібно бути жорстким, я роблю це у дуже м'якій манері. Я не вірю, що є ситуації, коли до людини не потрібно ставитися з повагою і добротою. Іноді нам потрібно сказати людям речі, які їм дуже важко почути. Але ми можемо сказати це м'яко. Цікава річ щодо ввічливості та доброти, ми більш ввічливі до незнайомих людей, ніж до тих, кого ми любимо найбільше. Мені боляче дивитися, коли чоловік і дружина не ввічливі одне до одного. Ми з дружиною постійно намагаємося ставитися одне до одного з більшою повагою. Я не думаю, що існує щось більш духовне, ніж просто підтримання ввічливості одне до одного. Як я вже казав, іноді мені потрібна жорстка любов. Якщо я не можу обрати між жорсткою любов'ю і добротою, то я завжди приходжу до доброти і ніжності. Є причина для цього. Коли я помру і у мене буде надгробна плита, то я не хочу, щоб на ній написали «Дан був жорстким і злим». Я хочу, щоб вони написали «Дан був добрим». Я абсолютно неправильно розумів терпимість, про яку йдеться в кодексі АА. Я от думав, що якщо ви мене трохи дратуєте, я можу не звертати на це уваги і жити далі. І це називається терпимістю. Але це не терпимість, це просто високий рівень роздратування. Терпимість не є питанням, поки я не бачу, що ця ситуація неприпустима. Поки всередині мене все не закипає, і я не готовий кричати і рвати на собі волосся, що це неправильно, і Бог хоче, щоб я тебе виправив. Ось тоді терпимість уже стає питанням. В Америці в АА є дуже багато дискусій про толерантність курців до некурців і навпаки. У школі нам казали, що потрібно ставитися толерантно до чогось одного чи іншого. У нас написано про любов і терпимість до всього. У десятому кроці є одна з найкрасивіших обіцянок. А ще ми припинили боротися з чим завгодно і з ким завгодно, навіть з алкоголем. Я хочу поділитися тим, що Бог зробив для мене в цьому відношенні. Мені, як адвокату, люди платять гроші, щоб я ходив до суду, представляв їхні інтереси і захищав їхні справи.
І за останні двадцять років я жодного разу ні з ким не сперечався, якщо мені не платять за це гроші. І я з вами не буду сперечатися безкоштовно. Я не буду безкоштовно сперечатися так сильно, щоб мій шлунок зв'язувався в вузол. Я перестав боротися з вами. Мені якось все одно, хто з нас правий. Коли ж я пив, то повинен був бути правим. Я був благословений тим, що відпустив це. Продовжую читати обіцянки десятого кроку. Бо до цього часу до нас повернулося здорове мислення. Це важливо, бо наступне речення говорить, нас рідко буде цікавити спиртне. Чому це важливо? Деякі люди думають, що якщо вони зробили певні кроки, то тепер у них є здоровий глузд стосовно всього в цьому житті. Вимушений вас засмутити. Це неправда. Здоровий глузд, про який тут йдеться, це здоровий глузд щодо алкоголю. Це не стосується наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, які можуть довести нас до божевілля. Далі написано: якщо з'явиться спокуса, ми відступимо від неї як від вогню. Ця обіцянка справді здійснилася в моєму житті. За двадцять дев'ять років тверезості іноді в моїй голові виникає думка випити. Я не хочу цієї думки. Просто іноді моє тіло пам'ятає прихід алкоголю, тепло, як усе ставало добре. Коли така думка з'являється, я миттєво відштовхую її, як в вогонь, тому що наступна думка така – це зруйнує все у моєму житті. Якщо я вип'ю, то помру, як скажений собака. Далі. Ми поводимося розумно і природно і бачимо, що це відбулося автоматично. Ми виявляємо, що наше ставлення до алкоголю було дано нам без жодних зусиль чи зобов'язань з нашого боку. Це просто сталося, у цьому і є чудо. Оця частина обіцянок дуже чітко показує мені, що свобода від алкоголю не має нічого спільного з моїми хорошими вчинками чи моїм інтелектом. Це дар від Бога, і він приходить як результат моєї готовності слідувати цим крокам. Ми не боремося з алкоголем і не уникаємо спокуси. Ми відчуваємо себе в нейтральній позиції, у безпеці і під захистом. Позиція нейтральності щодо алкоголю, от наведу приклад. Учора я казав, що моя дружина може трохи випити. У мене є близький друг, ми дружимо все життя. Наші матері теж дружили. Ми почали разом ходити до школи, коли нам було десь по п'ять років. Він не за АА і він обожнює пити віскі. Ми любимо грати в карти, і гра така під назвою Джин Рамі. Він приїжджає до мене, ми разом граємо в Джин Рамі, і він п'є віскі. Він п'є його дуже багато. Зазвичай у нас у коморі стоїть пляшка для мого друга разом з іншими продуктами.
А я, наприклад, їм арахісове масло щоранку. Якось у моєму домі проходило зібрання АА. Ми говорили про те, чи можуть люди зберігати алкоголь у своїх домах. Мій друг не приїжджав до мене більше місяця, і мені довелося піти подивитися в комору, чи ще є там віскі. До чого я веду? Щоранку я відкриваю комору, беру своє арахісове масло, їм його і навіть не помічаю, чи ти була там пляшка віскі чи ні, тому що я просто не бачу цієї пляшки. Далі написано: ми не давали зароків, а проблема вирішена. Її більше не існує для нас. У нас немає самовпевненості, але немає страху. Це наш досвід. Це те, як ми реагуємо, поки перебуваємо у відповідному духовному стані. Це теж дуже хороша обіцянка для алкаша. Ще один момент щодо десятого кроку – ми не вилікувалися від алкоголізму. Насправді у нас є щоденна відстрочка вироку, яка залежить від підтримки нашого рівня духовності. Я говорив про це вчора, до речі. Важливо те, що це підтримка мого духовного стану, а не сам духовний стан. Це мої дії в сьогодні, які дозволяють мені залишатися тверезим сьогодні і гарантують відстрочку вироку. Далі в десятому кроці говориться таке. Кожен день – це день пошуку Божої волі і втілення її у всі наші дії. Як я можу найкраще служити тобі? Хай буде виконана воля твоя, а не моя. Ці думки мають бути постійно з нами. У цьому контексті ми можемо проявляти нашу силу волі скільки завгодно. Це належне використання волі. Я говорю про це, тому що сила волі – це величезна проблема в житті кожного алкоголіка. У третьому кроці йдеться про те, що наше самовілля, его-вілля, є коренем наших проблем. Велика книга говорить про те, як я можу правильно використовувати цю волю. Тут сказано, що моя воля знову стає моїм другом. Замість того, щоб намагатися мене вбити, вона мені допомагає. Ну, мабуть, це все, що я вам хотів сказати про десятий крок. Чи є у когось питання стосовно десятого кроку? Так, питання із залу. Чи є початок одинадцятого кроку десятим кроком? Так, початок одинадцятого кроку – це вечірня інвентаризація. Я її використовую як інвентаризацію десятого кроку. Але насправді, поки я це роблю, неважливо, як я це називаю і частиною якого кроку це є. Ще є питання? Так, є питання. Жорсткі настанови у м'якій формі. Це як? Так, ну, наведу приклад. У мене є близький друг. Він був суддею, зараз на пенсії. Він дуже добрий. Він може посадити в тюрму на десять років, і та людина буде дякувати йому від усього серця. Він так м'яко це робив. Я не намагаюся людям говорити жорстку правду жорстко. Я просто говорю жорстку правду з добротою.
А іноді я знаходжу, що для того, щоб сказати щось з добротою, треба це сказати з гумором. Набагато простіше посміятися над собою, ніж коли я тикаю тебе пальцем у груди і кажу «ти такий-то і такий-то». Ми не будемо про це говорити Діані, моїй дочці, але оце тикання пальцем у груди – це насправді салют, який дає Аланон. Питання. В одинадцятому кроці говориться наступне. Те, що раніше було натхненням або випадковим проблиском натхнення, стає робочою частиною розуму. Наприкінці десятого кроку написано: якщо ми ретельно слідували вказівкам, ми почали відчувати, як його дух вливається в нас. На певному рівні ми стали усвідомлювати його. У нас почало вироблятися це життєво важливе шосте почуття. Як це взагалі відбувається у Дана в житті і що це означає? Ну, коли я пив, я думав, що все, що приходить в моє життя, приходить з мого розуму. І протягом багатьох років у процесі роботи по кроках я прийшов до усвідомлення того, що в кожному із нас є іскра Божественного. Мені не треба покладатися на свій розум для того, щоб вибрати, яким шляхом іти в важких життєвих ситуаціях. Якщо я просто буду молитися про Божу волю і потім знаходитися в тиші, дуже скоро до мене прийде те натхнення, яке дозволить зрозуміти, що треба робити. Велика книга дуже чітко говорить, що ми не завжди будемо знаходитися в цьому натхненні. Дуже часто я плутаю Божу волю зі своєю. Але в будь-якому випадку це набагато краще, ніж те, що було до того, як я став тверезим. Наприклад, ще іноді я бачу, що людині складно говорити під час п'ятого кроку. Він підходить до дуже важкого моменту для нього. Може, у нього був секс за межами людських норм, і мій розум не знає, що підказати. Якщо я молюся про себе, нехай буде воля твоя, я більше не керую цим шоу, то раптово я відчуваю, що мені треба говорити цій людині. Те ж саме я відчуваю, коли виступаю в суді перед присяжними і суддею. Якщо я буду знаходитися в тиші і молитися про Божу волю, звичайно, правильне рішення або правильне питання і правильна відповідь прийдуть до мене. І хоча це не завжди працює ідеально, це набагато краще, ніж мій розум. Так, ну давайте зробимо перерву. Якщо у когось ще є питання, запишіть їх.